Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні, 20.08, президент України Володимир Зеленський терміново звернувся до українців. В своєму зверненні він сказав, що метою Курської операції було створення буферної зони для забезпечення безпеки українського прикордоння, в першу чергу Сумщини. І це вдалося зробити. Захоплено більше тисячі квадратних кілометрів території ворога в Курській області, і наші війська зайняли близько 100 населених пунктів в Курській області. Операція є захисною, підкреслив президент. Ми не захоплюємо чужі землі, ми захищаємося. Хоча Курська область – це не є територією Росії, це українська Слобожанщина, яку 100 років назад зайняла більшовицька Росія. Президент Зеленський сказав, що метою операції в першу чергу було знищення тих червоних ліній, які нам намалювали в відношенні Росії. Начебто є червоні лінії, які не можна переходити. Ми перейшли кордон, і західні партнери побачили, що червоних ліній в відношенні Росії немає. Президент Зеленський наголосив на те, що якби західні партнери дали нам дозвіл на використання далекобійних ракет, українське військо пішло би значно далі, чим знаходиться зараз на даний момент. І підсумуючи те, що говорив президент Зеленський, він заявив, що надіється на те, що наші західні партнери і далі будуть допомагати Україні в визвольній боротьбі. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.